Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений у дві тисячі двадцять шостому році Gulfstream G шістсот п'ятдесят став важливою частиною розвитку української військової авіації, адаптований до умов сучасних повітряних операцій. Цей літак, який спочатку створювався як бізнес-джет для далекомагістральних перельотів, зазнав глибокої модернізації, щоб відповідати потребам Збройних сил України. Інженери внесли зміни у бортові системи, комунікаційне обладнання, а також у конструкцію фюзеляжу, перетворивши його на платформу для стратегічного спостереження, розвідки та швидкого транспортування командного складу. У новій версії дві тисячі двадцять шостого року Gulfstream G шістсот п'ятдесят отримав удосконалену авіоніку на базі сучасних цифрових технологій. Кокпіт оснащено інтерактивними сенсорними дисплеями, які забезпечують пілотів усією необхідною інформацією про повітряну ситуацію та стан систем літака. Було встановлено нові системи супутникового зв'язку, що дозволяють вести безперервну комунікацію із наземними центрами управління навіть на великих відстанях. Завдяки новим навігаційним сенсорам, літак може діяти в умовах радіоелектронної боротьби та забезпечувати стабільний зв'язок навіть у складних погодних умовах. Оновлена силова установка забезпечує більшу паливну ефективність і розширений радіус дії. Максимальна дальність польоту становить понад дванадцять тисяч кілометрів, що дозволяє українським військовим використовувати G шістсот п'ятдесят для стратегічних завдань, у тому числі міжнародних місій або евакуаційних операцій. Висока швидкість, понад дев'ятсот кілометрів за годину, дає можливість швидко реагувати на надзвичайні ситуації та доставляти важливий персонал або обладнання у найкоротші терміни. Військовий варіант G шістсот п'ятдесят також отримав нову систему електронної розвідки. Вона дозволяє перехоплювати сигнали противника, відстежувати його переміщення та передавати інформацію у режимі реального часу. Це робить літак важливим елементом розвідувально-командної структури української авіації. Окрім цього, у салоні збережено комфортні умови для командного складу, який може вести стратегічне планування під час польоту. Модернізований Gulfstream G шістсот п'ятдесят дві тисячі двадцять шостого року символізує поєднання розкоші, технологій і військової ефективності. Україна демонструє, що навіть цивільні авіаційні платформи можуть бути перетворені на надзвичайно потужний військовий ресурс, здатний забезпечити стратегічну мобільність та розвідку нового рівня.